Що, взяли наш перший проект Peugeot 206. Купили за 2000, попробуємо продати за 4. Ну, трошки треба буде поробити. Ховається від камери.
Пішли мити.
Кілометрів 140, 145 тисяч. Холодненьким дує. В Іспанії дуже важливо, щоб холодненьким дуло. Вроді панель така згорівша. Руль треба перешивати, бо він погрижений, обгорівший. Роки. Машина 2006 року. Має чехли, трошки грязно, трошки багато пилюки. Чехли непонятні. Ну, сьогодні ми драємо, дивимося. Має ще декілька поломок по механіці. Будемо справляти і цей. І зробимо її. Помили вже машину і трошки побачили більше косяків. Ця машина попала під град і її страхова ремонтувала. Красили кришу, цю штуку, на цій штуці видно, що вже лак злазить. Якісна робота в Іспанії. Тут вже теж воздуху набрало. Жесть. Так само ця штука була зроблена, тут видно теж лак злазить. Але то пустяки. Капот жахливий. Вилазять рижики з-під краски.
Це те, що вони робили?
Да. Вони це робили. Страхова робота в Іспанії. Найбільше м'ятина на порозі. Їхали, коротше, машину мити, приїхали за квіточками. <laughs> Радість ти моя з квіточками.
Чо?
Так, в багажнику все, що треба. Антифриз, квіточки, динька, провода для прикуривания.
Денька.
<laughs> Ну, если у нас возьмем антифриз, то одна проблема — це то, що теряє жидкость охлаждающую. Ну що, прийшов час прибирання внутрі і побачимо як. Поприбираємо, зніму руль для того, щоб перешити. Отакий він. Іспанія, світить сонце. Жарко. Сьогодні там 36 градусів буде. Жаркувато трішки, але нічого. Трошки пожаримося. А потім під кондиціонером підемо зашивати руль. І думаю, зняти зеркало, бо воно, ця штука не регулюється. Треба подивитися, чого, може пружинка скочила. Ще завжди дивився. О, працює. Як перекупи відновлюють пластик. Капець. <laughs> Чорненьким став. Так, зараз знімаю, да. Зараз його пошмалю. Отак. І зніму після. Тільки що я поняв, що оце було покрашене, бо вогнем воно тут залишило чорним. А це краска, яка вигоріла. Того треба перекрашувати буде. То шпакльовку видно. Навіть. Капець. Нічого, зробимо. Зараз відновимо двері. Все, починаємо уборку. Коротше, трутні трутнічають, а працівники працюють. Бджілка працює.
Яка вода?
Ага.
Дуже важливо чистити ці штуки, бо пилюка, камінчики, ще якась фігня. Воно дряпає стекло, і потім стекло виходить з полосками. Вот і все, сняли ми сидіння. Тримається на чотирьох болтиках, самі рейки. І щоб хорошенько поприбирати це все сміття. Заднє теж, думаю, снімлю його. Щоб це. Поснімаю так само ремні, щоб їх теж постирати, щоб були чистенькими. І так можна всю машину <laughs> розібрати, щоб було чистенькою. Це один болтик. Тут інший болтик. І ще ззаді два зараз покажу. Опа, гроші! Будемо багатим. Ну.
Тут наш коханий вирішив обновити машинку повністю. А, ще так навіть? Ух ти! Вау! Ой.
І що, коротше, пройшло півдня. Ми тут сидіння розбираємо. Кохана хоче перешивати кусок тканини.
Покажи дірку.
А цього сійон. Оцю дирку хочу перешити. Куча роботи. А я закінчив вже з цими полосками такими. Це вже палючка вода. Це каплі води. Ось з другої сторони. Раніше було отак. Як цього. Отак. Вигорівши. Коротше, вже не будемо під пекельним сонцем, бо тіньочок вже наближається. Що і добре, тому що сонце в Іспанії не щадить. Ні. Я, походу, вже горів, поки ми з нею працювали. Ну так достаються ці планки. Видно, що тут пилюка накопичується і та царапає стекло. Стільки бруду, пилу. І все будемо мити. І так, складова, щоб зняти руль, кермо, штурвал. Тут ці дирки є пружинка.
Все? А тепер як зняти?
Підсоединяти. Відійди.
А чо?
Ось якщо бахне, хай бахне тільки мене.
Не бахнув.
Ще є інші. Ось товариш. Не знаю. Поїхав знімати руль. О, боже, який. Вот такий ужасный руль. В такому ужасном состоянии. Чо? Зробимо ляльку.
Отак лишається ця штука. Її краще не крутити, бо це шлейф, який може розірватися і потім буде давати ошибку по аербагу. І не буде піто. Піто як буде? А, сигналу не буде сигналу. І якщо є на рулю якісь кнопки, то вони не будуть працювати. Ось така от вода після тої пилісосення машини залишилась.
Чистка.
Чистка.
Диви.
Та машина чистіша. Капець, болото. Так відчувається руль. Під кондиціонером. Бо там зовні спека неможлива. Всі принцесами граються ляльками, а моя руль є. Дожилися.